І вину свою визнаю в повному обсязі.
Це поліцейська, яка 10 грудня 2025 року у Прилуках на службовому авто збила на смерть шестирічну Алісу Купрієнко. Наступного дня у Деснянському районному суді Чернігова їй обрали запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі 242 тисячі гривень. Після чого вона вийшла із слідчого ізолятора, заплативши заставу. Прокуратура із таким рішенням не погодилась та подала апеляційну скаргу про тримання під вартою без застави. Того ж просять і адвокати батьків загиблої дівчинки. 16 січня до Чернігівського апеляційного суду приїхав заступник генпрокурора Віктор Логачов та очолив групу прокурорів у цій справі. За його словами, існують ризики, що підозрювана буде переховуватися від слідства та впливати на свідків.
На професійному рівні володіє знанням у сфері безпеки дорожнього руху, знайома з особливими фіксації та розслідування дорожньо-транспортних пригод, має відповідне коло знайомств у правоохоронних органах шляхом отримання консультацій, порад чи допомоги від сторонніх осіб самостійно або ж опосередковано може вживати інші заходи, які стануть перешкодою у кримінальному провадженні.
Був на засіданні керівник обласної прокуратури Сергій Дейнека. Він зазначив, що підозрювана отримала 4 дисциплінарних стягнення за час своєї служби в поліції, а також не мала права керувати транспортним засобом, на якому вчинила ДТП.
Відповідно до журналу виїзду та повернення транспортних засобів Прилуцького районного відділу поліції та журналу обліку інструктажів водіїв Прилуцького районного відділу поліції був закріплений за Ізбенком.
Захисник підозрюваної Дмитро Євдокимов сказав, що ризики, про які говорять прокурори, є формальними. Під час засідання стало відомо, що він також подав апеляційну скаргу щодо зміни запобіжного заходу для підозрюваної на більш м'який, а саме нічний домашній арешт.
Про які ризики можна говорити, якщо воно протягом цього місяця, якщо протягом цього більше навіть ніж місяця, вони не справді. По великому рахунку тут взагалі ніяких ризиків немає, можна було взагалі обійтися без запобіжного заходу, і процесуальна поведінка підозрюваних за цей місяць, який пройшов вже після засідання суду першої інстанції, це тільки підтверджує, але розуміючи резонансність ситуації, відповідно захист і просив про застосування відповідно запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Вона співпрацює зі слідством, вона надала слідству повні вичерпні покази сприяння, відповідні, зокрема, письмові документи, вона бере участь у слідчих діях.
Підозрювана підтримала свого захисника.
Я дійсно з'являлася на всі допити і працівників ДБР, внутрішньої безпеки, працівників УГІ ще коли Перебувала на посаді поліцейського. Після звільнення я не спілкуюся взагалі ні з ким зі своїх колег і повністю сприяю слідству.
Жінка зазначила, якщо їй змінять запобіжний захід на домашній арешт, то гроші з застави, які мають повернути, вона планує спрямувати на допомогу потерпілим. Аскар Ялагузян, адвокат потерпілих, з цим твердженням не погодився.
Наскільки відомо суду, наскільки відомо нам, то гроші за неї вносила третя особа, і до цих грошей, так як вона раніше пояснювала, вона ніякого відношення не має, і у неї немає цього забезпечення, тому вона не може їми розпоряджатися.
За словами другої адвокатки потерпілих Надії Чухраєвої, суд першої інстанції, обираючи запобіжний захід, врахував, що підозрювана самостійно виховує та утримує малолітню дитину, але в декларації зазначено, що вона отримує аліменти від колишнього чоловіка.
Батько є, батьківських прав не позбавлений, місце проживання дитини юридично ніяким чином не визначено. У нас є другий з батьків, який має можливість так само щодо дитини потурбуватися.
Коли судді пішли до нарадчої кімнати, прилучани, які приїхали на засідання, винесли портрети загиблої дівчинки перед підозрюваною. Повернувшись до зали, суддя Геннадій Салай зачитує рішення застосувати щодо підозрюваної запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без внесення застави.
Я повністю задоволений рішенням суддів. Незважаючи на те, скільки часу залишилось, хай до сьомого, але я вважаю, що це справедливо і це дійсно об'єктивне рішення, яке було прийняте, зважаючи на всі доведені факти і вказані обставини.
Батько загиблої дівчинки Віталій Купрієнко каже, на особисті вибачення від підозрюваної вже не чекає.
Мабуть, якісь вибачення там в телефонному режимі чи особисті, вони були би умісні там відразу після трагедії, але або на протязі перших днів, так? Коли мені надходять листи майже через місяць після смерті моєї дитини, вони написані як під копірку, їх просто надиктовували і підставляли прізвище, ім'я моє і моєї дружини. Ні каплі почуттів чи співчуття якогось, чи провини я там не побачив.
Заступник генпрокурора Віктор Логачов у коментарі Суспільному зазначив, що й надалі буде брати участь у судових засіданнях та тримати цю справу на контролі.
Справи там, де порушуються права дітей, де діти стають потерпілими, у нас на особовому контролі.
Марина Кирієнко, Василь Матвієнко, Суспільне, новини Чернігів.